Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам щиро підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Сьогодні я хочу з вами поговорити, пояснити вам, розповісти про, е, так би мовити, нове явище у блогосфері, тобто у московській ботофермі. Це е, боти московські, які пишуть українською мовою. Так. Отже, у нас е, стає все більше е, каналів україномовних, не просто українських, а ще й україномовних. І, звичайно, що московити-андрофаги, їхні спецслужби не могли не відреагувати на таке явище. Так. І тому, ну, наприклад, в мене ж канал є україномовним, і тому в мене постійно з'являються ці боти московські. Одні з них розумніші, інші дурніші, так. <laughs> І по тому, що вони пишуть, одразу видно. Є е, доволі кваліфіковані, які намагаються там щось викрутити навіть з нічого, щось е, змайструвати. Ну, але я ж їх дуже швидко розкушую. Це, ну, просто і вам заходите на той їхній канал і бачите, що там він створений сьогодні або вчора. Підписників там взагалі немає. Або один підписався, цей же ж <laughs> сам бот із ботоферми. Або якщо там ледачі, то іноді вони на два, на три дні одним і тим самим користуються. Так, там підписуються чотири-три чоловіки, ну, залуч-, залишають, залучають власну родину туди. Так ось, я ж там шастаю по їхніх пабліках, кажучи науково. От е, є там телеграм-канали, де можна писати і матом. Так от, <laughs> і я там побачив їхнє відношення до цих е, ботів, які зрадили Україну, українську націю. Вони їх щиро ненавидять. Так, московити, оцих українців, які зрадили Україну і українську націю. Якщо в нас, от подивіться, яка відміна в ментальності, в нас їх не люблять.
А там щира ненависть просто така страшна. Чому? Ну, я думаю, зрозуміло чому. Тому що е, той, хто зрадив раз, хто зрадив своїх, зрадить і чужих. Це абсолютно зрозуміло, це закон, це науково доведено і мільйонами фактів так. Так що тут е, те, що вони відносяться страшним презирством саме от до е, тих, які е, українською мовою ще пишуть. Так. Тобто це вже ті, які е, з України, які зрадили і Україну. Це наймерзенніша частина суспільства будь-якої країни. Це зрадники. Це... І вони це все розуміють, московити. Так. Але ж цей бот із ботоферми, він же ж працює не тільки по одному каналу. В нього там є список, цілий канал, каналів, які він заходить і де він гадить. Так, де він там пише. То це, це можуть бути будь-які канали. Це канали, які показують, який прекрасний Київ, Львів, Ужгород, весняний чи літній, під час війни. І все останнє. Боже мій, що ж там робиться? У них е, е, проривається їхня сутність вся. Так. Він тому красивий, той Київ, що ми два роки тому не прийшли сюди і не навели порядок. <laughs> Так. Так що, дивіться, я їх розкушую і пишу під тим, не, тому що багато хто з наших починає з ними дискутувати. То це марна справа, нікому не потрібна. Так. Я просто пишу класичний московський бот. Пан сьогодні скльопав цей канал. Так. І, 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 і сьогодні ввечері він його ліквідує, завтра вранці створить новий. І буде звідти гадить. Це все класика просто так. Але вже коли в тебе з'являється багато таких діячів, то це каже про те, що твій канал вже набуває певної популярності. Так, і не тільки, ну там же ж скільки, тільки сімдесят відсотків у мене, наприклад, з України. Так, а тридцять відсотків це з усього світу. І там Московія е, знаходиться, напевно, на Чи на другому, чи на третьому місці. Так. По кількості переглядів. Так що ці працюють. Там же є і ті, які користуються синхронним перекладом, там, і, і багато іншими сучасними заморочками, як то кажуть, для того, щоб розуміти, про що йдеться на тому чи іншому каналі, коли він їм подобається чи не подобається, чи це їхня повсякденна робота. Але вони, <laughs> це ж уявляєте собі, яка проти них їм посміхається і їх з презирством, з зневагою і з ненавистю московити на них дивляться так, тому що вони є наймерзеннішою частиною людства, зрадники.